Кого цікавлять кросовери, маємо в наявності Volkswagen Tiguan. Тільки що перевірив лакофарбове покриття, автомобіль в рідній фарбі дві тисячі сімнадцятого року випуску з пробігом двісті шістнадцять тисяч кілометрів. На гарній комплектації, на лед оптиці з омивачами фар, передні та задні парктроніки, вісімнадцять диски з літньою гумою Continental. Демонструємо ВІН-код автомобілю, перевіряйте по всім можливим базам даних. Е, Також камера асистентів, датчик дощу та світла. Зеркала складаються, регулюються та підігріваються. Сидіння в поєднанні тканини та алькантари з боковою підтримкою та підігрівом, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, тримання полоси, front assist, автоматичне дальнє світло, пелюстки переключення передач, сенсорна мультимедіа з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto, е, також два роз'єми U S B, роз'єм на дванадцять вольт, електроручник, автохолд, E S P off, багатофункціональна камера заднього огляду, е, також mode вибір режимів їзди, і ледь не забув, що це автомобіль на повному приводі. Дуже гарний стан автомобілю, авто після хімчистки, великий комфортний задній ряд, е, електропривід дверки багажника та багато інших, е, класних опцій. Автомобіль вже чекає на нового власника. В нас на площадці село Липини, Окружна п'ять.